Всіх вітаю! З вами Марія. У нас сьогодні знов буде відео при свічках. Давайте дивитись. Все як завжди, що буде завтра, давайте роздивлятись. Починаємо з особистого життя і дивимось на один день. Нічого собі не загадуйте, просто слухайте, що у вас буде завтра в особистому житті. Угу. Так, сонечки мої. Кажу вам одразу, що радість теж повинна бути дозована, бо ви тут на радість чимало енергії зливаєте. Дивіться, щось вам до вподоби. Наприклад, якісь ваші власні успіхи, якісь успіхи вашої дитини, наприклад, якісь успіхи, які, може, хтось вам розповідає з друзів ваших, і ви радієте разом з людиною. Не зливайте так багато енергії. От як би вам це дивно не звучало, але тут е- енергія, яку треба трошечки стримати, бо вона у вас, ну, це як емоції, так само це буде і на фінансовому плані. Трошки себе стримуйте. Комусь просто кажу, це не про радість, а просто про ваше бажання бути, ну, когось зробити щасливою людиною. Щось придбати, чимсь пригостити. Тут теж робіть все дозовано. От день, коли у багатьох з вас емоційний фон буде зашкалювати, ви будете так, знаєте, от просто, ну, бурхливо реагувати на всілякі різні ситуації в вашому житті, і вам треба вміти себе трошки стримати. Це, це корисно іноді робити. Давайте далі. Сфера кохання. Що ж у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Ага. Отак от. Ну, тут як новий початок, тут про спокусу. У кого як? Будете спокушатись на свого партнера чи партнерку.
Будете спокушати ви. Будуть виникати ситуації, коли буде спокуса, ну, знаєте, як зацікавитись кимсь, ну, як третьою зайвою особою. А для когось це може бути елементарно ваша власна пара, ви та ваш партнер або партнерка, дивлячись від того, хто дивиться. Дорога, яка, ну, от просто у вас там е, все завершиться смачним кексом, отак, давайте скажу обережненько, так, щоб зайвого тут не, не говорити. Непогано, не, не вигадуйте собі коханців-коханок, бо тут спокуса, яка, ну, от, знаєте, така на секунду. От хтось сподобається, нам багато людей подобається, і це не означає, що якщо ми в стосунках, ми нікого більш не бачимо круг себе. Ну, є ж люди, які можуть сподобатись. Тут не про зраду, тут не про якісь такі вже дії, які, ну, просто будуть проблемами в подальшому, але це просто от може бути така якась ситуація, в якій ви когось помітите, крім свого партнера або партнерки. Далі. Так, дії чоловіка у бік жінки. Що ж буде робити? О, та тут ви що, хитрувати буде. Або, знаєте, я б більше навіть сказала б так, що вже колись якась хитрість їм зроблена, в цей день вже будуть результати по тій хитрості. Ви як дізнаєтесь, або він сам зізнається, що колись з вами схитрував. Це може бути така ситуація, коли він вам скаже: слухай, а ти ж хитрував чи хитрувала от тоді, я вже тепер це розумію, може бути і так. Тобто тут більше от буде розмова за якусь хитрість. Отак. Або для когось ще скажу таку подію, коли щось дуже-дуже хитро буде намагатись зробити, щоб не втратити можливість. Тобто виникне якась можливість, і він буде дуже швидко реагувати, що а раптом ви потім передумаєте, а раптом, раптом ще щось може статись, коли ви скажете, що знаєш, а давай в наступний раз. Ну, так може бути. Так, давайте далі. Дії жінки у бік чоловіка.
Дії жінки, ага. Так, ну тут вже спрацює якийсь план. Знаєте, коли от була ситуація, коли вона могла навіть вагатись, спрацює чи не спрацює, робити так чи не робити. Ну, це вже спрацює і вона дасть по цьому інформацію. Наприклад, якщо чоловік чекає, от може тому він швидко так і буде щось робити, бо вона йому скаже: слухай, так, давай, я вирішила, робимо. Може бути і так, бо тут буде прийнято рішення, буде сповіщення за це рішення. Тобто тут вже не буде ніякого затягування, а тут буде просто от роблю так і все, ніяк інакше. Тут, знаєте, жінка, яка, я б навіть сказала, в якісь моменти вміє керувати енергіями, вміє притягувати те, що їй треба. І от в цей день воно саме так і станеться. Хоча, може, вона цього навіть сама не розуміє. Або всі круг неї не розуміють, що вона так може робити. Але, ну, така в неї енергетика. Дуже потужна. Давайте далі. Давайте дивитись про тимчасово одиноких. Що ж у вас буде завтра в сфері кохання? Угу. Угу. Та, ну, ви паркан тут будуєте круг себе стосовно сфери кохання. Тут у когось, знаєте, як взагалі-то будуєте паркан, щоб або не стати третім зайвим, або третьою зайвою, або взагалі е, така ситуація у вас в житті була, що колись якась третя людина мала стосунок до ваших відносин, ким завгодно ця третя людина могла бути, або якась взагалі ситуація, як, знаєте, третє зайве у ваших стосунках. Це, знаєте, день, коли будете мати чимало роздумів, це буде навіть якась ситуація, як нагадає вам про те, над чим варто було б подумати, варто було б як, от як замислитись над своїми кордонами. Отак тут більш. Коли ви собі самі малюєте якісь кордони, і коли вам важливі якісь ваші кордони. Тут більш про це.
Може бути ще й така ситуація, коли ви будете як вивчати, наприклад, дивитесь якогось психолога, слухаєте якогось психолога, може ходите до якогось психолога і там як шукаєте свої кордони. Ну, от тут якась дуже розумова така робота буде йти. Тут навіть, ну, от знаєте, нема якихось почуттів, тут як я хочу знайти причину, я хочу знайти чому. От більш така робота буде йти. Давайте, власне, про роботу будемо дивитись для всіх. Що ж у вас буде завтра в роботі? Угу. Угу. Тут якась пропозиція буде. Навіть, я б сказала, для когось як повертатись будете до обговорення якоїсь пропозиції, коли як початок якоїсь роботи, як початок розвитку якогось. Там, де треба врівноважити, там, де треба справедливо вчинити. Навіть я б сказала, що тут як щасливий випадок буде в роботі, от як, знаєте, наприклад, ви думали, що якусь роботу запропонують комусь з колег, а керівництво бачить вас і говорить вам, що слухай, а давай ти візьмешся за це. Тобто це для вас, для вас це і буде як щасливий випадок. І це не таке щось складне, ви як знаєте, що і як робити. У вас, я б сказала, це як циклічність якась, це не буде, ну, от, щось, щось подібне вже було, щось подібне ви вже з цим працювали. Отак тут більше. Давайте далі. Алісенька, чекай тут. Не заважай, добре? Кицька. Забігла, подивилась, що у нас тут цікаво та темно, і пішла собі. Так, давайте, що ж вам прийняти завтра? Що вам прийняти завтра? Угу.
Так, ну тут король жезлів виходить такий дуже впевнений в собі, в своїй харизмі впевнений. Ну, взагалі-то харизматичний чоловік, такий яскравий, цікавий, енергійний. І якась допомога, або це йому треба буде допомога, але така, що от розтлумач мені, розкажи мені, поясни мені. Або це вам треба буде така якась на словах допомога. Елементарно, може, будете йти по вулиці, хтось до вас звернеться, підкажіть, де такий-то будинок, так теж може бути. Ну, це не обов'язково, що щось таке дуже значне. А для когось це спілкування з людиною, ну, яку ви знаєте, і у вас навіть є якісь такі почуття один до одного. Тут може бути таке спілкування. Ну, але ж не для всіх тут так. Приймайте, як є, бо буде тут можливість зближення через отаку допомогу. Або ви, або вам. Далі. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще б за все відмовитись? Угу. Від спокуси, від... А чому? Угу. Тут отак більш, коли вмієте себе накрутити. Не стільки від самої спокуси, тут можуть бути, ну, стосунки, тут про почуття, про не тільки духовне, да, а й коли фізичний потяг у людей один до одного, але щось ви вмієте себе накрутити. І так швидко, і так, знаєте, от що це якось так, що це тільки заради кексу, що тут ні, а є тут, є тут щось більше, ніж просто кекс між вами. Та є. Є, і знаєте, Жінка вміє себе накрутити, а чоловікові дуже не вистачає цієї жінки. Просто він, він мовчить про це, він не говорить про це, він проявляється як, знаєте, от все гаразд, мені всього вистачає, все, мене все влаштовує. Але насправді йому замало того спілкування, яке є між вами. А якого насправді він би хотів спілкування між вами? Взагалі тут дуже хотів би розвитку, бо те, що є, йому дуже цінно, а йому хочеться прорвати, от знаєте, як якесь спілкування між вами, як обмежоване. Тобто його небагато, воно не різноманітне, тобто воно у певних рамках. Тобто це, наприклад, наприклад, ви не можете десь поїхати, от де хочеться. Тобто у відпустку, у якесь там, ну просто, просто зібрали речі і поїхали собі. На тиждень, на два тижні, наскільки завгодно. Ви взагалі не можете. А йому цього дуже хочеться. От йому хочеться, знаєте, робити те, що ви ніколи з ним не робили. Я так розумію, це багато чого. Тобто тут, знаєте, ваше спілкування, ваші стосунки можна, наприклад, перелічити якимись основними чотирма пунктами. От якщо ви замислитесь, то якісь чотири пункти ви одразу зможете назвати, але не дуже так більше чотирьох. А йому хочеться розширити це, йому хочеться більшого спілкування, більших можливостей, більших якихось вражень. Так, тут. Далі. Це у нас чого ж не уникнути? Давайте тепер дивитись, чого вам не уникнути завтра. Угу. Цікаво. Так, тут буде рівновага між е, духовним і е, низькочастотним. Тобто тут і ієрофант, і диявол, і, і коли треба врівноважити все, коли не треба або бути дуже цнотливою людиною, або розпусту так дуже собі дозволяти. Тобто тут Знаєте, от коли є якесь в вас внутрішнє вигоряння, коли ем, вам якось, знаєте, от навіть золотої середини не хочеться, от просто це якесь таке, нічого не хочу, нема настрою, нема сил, от просто втома, просто не цікаво мені. От такого стану не уникнути, але, знаєте, у вас є можливість себе перебороти, себе відволікти від такого стану, хоча і складно буде. І комусь з вас допоможе в цьому чоловік. Може бути родичем, може бути вашим власним чоловіком. А, от <laughs> хочеться сказати, він як знає рецепт від, від такого вашого стану. Як знає, на що вас можна відволікти, щоб ви були задоволені, щоб ви якось в цій ситуації ну, якось по-інакшому себе стали відчувати. Так, тут. Так. І давайте порада від вищих сил для вас. Порада від вищих сил. Так, ну порада від вищих сил. Взагалі-то багатьом з вас говорять про те, що задоволення е, шукай в роботі, а особливо в тій роботі, яку от ви як, яка як запалює вас, от яку дійсно хочеться робити. Це щось дійсно для вас цікаве. Е, те, що вас і навчає, і одразу вам якісь результати показує, одразу вас демонструє як людину, яка от вміє якось креативно мислити і свої думки втілювати в життя. Отут якась така Здебільшого розумова робота, але це, це як початок. Ви вигадувати вмієте, ви вмієте відчувати, ем, ну, як тренди, вмієте відчувати направлення, от що, як і коли треба робити. І тут вас як штовхають на якусь нову, на, на якийсь новий розвиток, отак я б більш сказала. Так. Ну і все на цьому. Всім дякую, всім вам гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока!